Панове журналісти, сьогодні ми проводимо брифінг стосовно призову, питань призову на строкову військову службу, призову офіцерів на службу за призовом осіб офіцерського складу та прийняття військовозобов'язаних на військову службу за контрактом. Слово надається військовому комісару Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату підполковнику Возному Володимиру Миколайовичу.
Шановні присутні, шановні <clears throat> представники засобів масової інформації, всім бажаю здоров'я. Військовий комісар Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Возний Володимир Миколайович. Ну, по-перше, хочу розпочати свій виступ з того, що на сьогоднішній день в нашій державі <clears throat> Україні проводиться засобами операцій Об'єднаних сил ці <clears throat> значить, військові структури здійснюють захист нашої незалежності та територіальної цілісності України на <clears throat> території Луганської та Донецької області. Відповідно указу Президента України про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, а також проведення чергових призовів та чергових призовів на строкову військову службу починаючи з березня місяця, включаючи по червень місяць, в місті Кам'янець-Подільському та Кам'янець-Подільському районі будуть проводитись заходи з призову на строкову військову службу. Для чого проводиться призов на строкову військову службу? Ну, по-перше, відповідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, <clears throat> стаття 1. Є таке розуміння, як військовий обов'язок. Військовий обов'язок встановлюється з метою підготовки громадян України до захисту своєї вітчизни, своєї країни. Громадяни, які призиваються на строкову військову службу, вони готуються за військово-обліковими спеціальностями, в подальшому знаходяться в запасі і зобов'язані виконувати свій обов'язок в запасі. І у випадку, не дай Боже, повної збройної агресії, ці громадяни вже підготовлені з певними вміннями, з певними навичками, можуть виконувати професійно свій військовий <clears throat> обов'язок. Що таке військовий обов'язок? Військовий обов'язок в себе включає підготовку громадян до військової служби, Проходження військової служби, наголошую, і виконання військового обов'язку в запасі. Відповідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, на строкову військову службу призиваються громадяни, придатні за станом здоров'я, чоловічої статі, яким до дня відправлення у військову частину виповнилося 18 років і старші, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення від військової служби або надання відстрочки від строкової служби. Призовні комісії розпочнуть свою роботу в Кам'янець-Подільському об'єднаному міському військовому комісаріаті з 1 квітня, включаючи по весь червень місяць 2019 року. На призовні комісії <clears throat> зобов'язані прибути громадяни призовного віку для проходження медичного огляду, встановлення придатності до військової служби, а також, якщо в цих громадян є підстави для отримання ними відстрочки від призову на строкову військову службу, вони зобов'язані надати в призовну комісію, звернутися з певною заявою і надати на призовну дільницю необхідний пакет документів для того, щоб призовна комісія їм надала відстрочку. Ці громадяни зобов'язані особисто прибути і бути присутніми на засіданні призовної комісії. Призовна комісія не буде розглядати документи, які надаються батьками, які надаються там іншими громадянами України, тому що вони знаходяться там за межами країни або в інших місцях. Особисто всі призовники зобов'язані прибути з документами на засідання призовної комісії. Відправка молодого поповнення планується з 8 квітня 2019 року, включаючи по весь червень місяць 2019 року. Да, наголошую, що в червні 2019 року будуть здійснюватись відправки молодого поповнення до лав Збройних сил України. Призиватися <clears throat> громадяни України будуть В основному це відсотків 50 це Збройні Сили України, також будуть призиватися до Національної гвардії України, також будуть призиватися до Державної прикордонної служби і також будуть формуватися частини Державної служби транспорту та зв'язку. Хочу наголосити, що після набирання чинності указу Президента України про проведення заходів чергового призову, призовникам, яким надійшла повістка від районного військового комісаріату, ці призовники зобов'язані з'явитися чітко у зазначений строк, терміни, які вказані в повістці. На чиюсь думку, всі <clears throat> думають, що ця повістка має бути вручена тільки за місцем проживання. Це твердження абсолютно неправильне. Ця повістка може бути вручена через батьків, ця повістка може бути вручена через керівників підприємств, де призовники працюють. Ця <clears throat> повістка може бути вручена як за місцем реєстрації, так і за місцем проживання. Але в законодавстві України, а саме в законі про військовий обов'язок і військову службу, чітко прописано, якщо за будь-яких обставин повістка до призовника не надійшла, громадяни призовного віку зобов'язані, саме головне слово тут, зобов'язані з'явитися до призовної дільниці в 10-денний термін, 10-денний строк, вибачаюсь, з дня початку відповідного чергового призову, визначеного указом Президента України. Указ Президента України в 2019 році відбувся, тому всі призовники, мається на увазі громадяни призовного віку від 18 до 27-річного віку зобов'язані з'явитися для проходження ними призовної комісії, що включає в себе етап проходження медичного огляду. Кам'янець-Подільським військовим комісаріатом <clears throat> проводиться молоде поповнення, яке буде зараз буквально відправлятися, починаючи з 8 <clears throat> квітня. На відсотків 50 буде комплектувати. Всі ви знаєте, що в Кам'янці-Подільському знаходиться навчальний центр фахівців оперативного забезпечення, який здійснює підготовку по всім напрямкам оперативного забезпечення. Тому у нас є досить така непогана ситуація і непогана перспектива для наших молодих юнаків, щоб вони дійсно цю службу проходили в Кам'янці-Подільському. Ви знаєте, де знаходиться це місце. Це місце знаходиться, де було <clears throat> попередньо наше військове училище. Там зараз сформований досить потужний, досить такий сильний навчальний центр, де працюють досить досвідчені фахівці.
У всіх галузях оперативного забезпечення. Ну, досить так хороші відгуки про цей навчальний центр, тому молоді юнаки, які будуть проходити службу, ну, відсотків на 50 від того планового завдання, яке складає для Кам'янця-Подільського району, у них є можливість виконати свій обов'язок саме в цьому навчальному центрі, де вони отримують <clears throat> гідну, ну, досить таку гідну і потужну підготовку в розрізі отримання військово-облікової спеціальності. Також ми будемо комплектувати підрозділи Національної гвардії України, де в Національній гвардії, ну, досить таке зараз на сьогоднішній час непогане забезпечення, кваліфікована і фахова підготовка. Туди відбираються, ну, як говориться, призовники, які мають менші обмеження за станом здоров'я. Також в цьому році ми плануємо призивати на строкову військову службу до Державної прикордонної служби. Там невеликий обсяг цих призовників, але буде здійснюватись призов, тому що ці військові формування, на жаль, ну, не можуть укомплектувати себе військовослужбовцями служби за контрактом. Тих призовників, які, як правило, хочуть ухилитися від виконання свого військового обов'язку, ну, я їм хочу наголосити, що це практично неможливо. Неможливо, тому що та категорія, яка чомусь рахує, що вона цей час буде переховуватися там за кордоном, їх все рівно по нашому реєстру, який зараз сформований, реєстр бази даних по військовозобов'язаних і призовниках, їх все одно на кордоні зупинять, затримують і повернуть <clears throat> до військового комісаріату. Тому з цим шуткувати не потрібно для того, щоб не создавати і нам, і цим молодим юнакам будь-які проблеми. Я рахую, що коли на сьогоднішній день дівчата стоять перед військовим комісаріатом і просяться, щоб їх призвали на військову службу за контрактом, і більшість цих дівчат мають бажання служити іменно в бойових підрозділах, там, допустимо, 14-та бригада, ну, механізовані та артилерійські танкові підрозділи, які виконують бойові задачі, то молодим юнакам, які проходять строкову службу, і вони ні в якому разі не направляються в зону <clears throat> виконання завдань операції Об'єднаних сил, ну, попередньо це зона АТО, повинно бути не то, що встидно, повинно бути, по-перше, чоловіком, який зможе завжди вміти захистити себе, вміти захистити свою сім'ю, вміти захистити свою батьківщину.
Ну, а на рахунок тих громадян, які будуть злісно ухилятися від виконання військового обов'язку, мені це <clears throat> неприємно стверджувати, це неправильно, але ті громадяни, які будуть злісно ухилятися, вони будуть однозначно притягуватись до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній час ми дуже плідно працюємо з працівниками контррозвідувальної діяльності. У нас в місті Кам'янець-Подільському та Кам'янець-Подільському працюють два офіцери. Вони постійно <clears throat> кожного дня працюють в військовому комісаріаті, ми з ними спілкуємося, і вони вже почали працювати по тим ухилянтам, які ухиляються від виконання військового обов'язку, і по тим керівникам, наголошую, по тим керівникам, які, на їхню думку, не порушують закон, а на самому, якщо говорити відверто і почитати уважно закон про військовий обов'язок і військову службу, то керівники підприємств зобов'язані доставляти своїх працюючих до військового комісаріату для проходження ними <clears throat> тих чи наступних заходів. Тому звертаю <clears throat> на це увагу. Мені було б дуже неприємно, щоб в нас в місті Кам'янець-Подільському, Кам'янець-Подільському районі були такі юнаки, тому що, беручи до уваги попередні призови, у нас таких юнаків не було. Було у нас достатньо кількість призовників, які ухиляються від виконання обов'язку, але справа для того, щоб засуджувати цих призовників, не доходила. Вони наступав той час, і вони все-таки <clears throat> приймали рішення виконати свій обов'язок. Дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
А скільки набрати треба?
Місто Кам'янець-Подільський 100 чоловік і Кам'янець-Подільський район 80.
Це до червня включно буде.
Весь червень включно.
До липня, виходить.
Да. Я не можу сказати вам точно, до якого дати червня, тому що це розголошувати я не маю права.
Ну, дякую.
Будь ласка, задавайте питання, цікавтеся. Хочу почути від вас масу запитань.
Все все понятно, що питати.
Все понятно.
Також хочу, користуючись можливістю, <clears throat> вже доповісти вам, що військовим комісаріатом проводяться заходи відбору на військову службу за контрактом, маючи можливість, щоб ви розмістили в своїх засобах масової інформації таку інформацію, що будь-який громадянин України, який бажає служити на військовій службі за контрактом, зараз, ну, досить така є можливість зайняти певну таку нормальну нішу в частинах, навіть які знаходяться в Кам'янець-Подільському, в тій же самій інженерній бригаді, в тому ж самому 201-му навчальному центрі, в центрі розмінування. Там є вакантні посади, і, ну, на сьогоднішній день юнак, який закінчив навчальний заклад, <clears throat> Який не має фактично, ну, отримав спеціальність, але він не має ніякої практики. Якщо він буде проходити військову службу за контрактом, він буде отримати от мінімальну заробітну плату, це десь порядка 10 тисяч 500 гривень. Плюс, великий плюс цьому самому, великий плюс в тому, що цей юнак буде отримувати матеріальну допомогу на оздоровлення. Це знову тих самих 10 тисяч 500 в рік. Воно не суттєво, звісно, але якщо ці кошти розкинути на рік, ще кожен місяць додається по тисячі. Плюс він має право отримати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових проблем. Знов тих самих 10 тисяч 500, знов їх можна розкинути на рік. Плюс він отримує саме головне, він отримує безкоштовне медичне забезпечення. От я вам наведу приклад для приміра. Хто із категорії населення менше всього хворіє на онкологічне захворювання? І, ну, не чекаючи там вашої відповіді, я вам вже відповідь даю. Менше всього хворіють військовослужбовці. Тому що військовослужбовців заставляють кожного року проходити диспансеризацію в медичних закладах. Хочеш ти, товариш, чи не хочеш, це твій обов'язок, наказ, ти пішов, пройшов диспансеризацію пройшов, тобі вказали, що от дивіться, товариш військовослужбовець, в тебе є певні захворювання. Ти їх можеш вилікувати там, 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 там. Будь-яку нескладну операцію можна зробити без питань в військовому госпіталі безкоштовно. Безкоштовно. Тим паче під час підписання другого контракту цей юнак, ця людина, яка буде служити на військовій службі за контрактом, вона має право заключити контракт і навчатися в вищому навчальному закладі теж безкоштовно для отримання <clears throat> певної спеціальності, мається на увазі певної військової спеціальності. Так що в перспективі це, ну, досить... Я от вам зараз говорю, це 10 тисяч 500 він отримує тут, на місці. Це може бути, ну, не в зоні виконання операції Об'єднаних сил. Якщо він направляється в зону виконання операції Об'єднаних сил, він получає десь порядка 20 тисяч гривень. Це солдат, ну, першого року служби. От він тільки прийшов. От така от ситуація. Я хочу вам сказати, що це людина знаходиться на державній службі. Людина платить податки. Це великий плюс. Не треба тікати в цю Польщу і використовувати себе, ну, тратити своє здоров'я і використовувати свій потенціал. Зараз от є така можливість, що це можна скористатися. Я просто от здивований, коли от до мене кожного дня до нас приходять дівчата і кажуть, ми підемо служити, ми підемо служити, ми підемо служити в бойові військові частини. А рядом стоїть <clears throat> мати з юнаком, якому вже 25 років, плаче мати і плаче цей юнак, тому що він боїться піти і відслужити своїх півтора року. Це абсурд. Якби цей юнак, от на нього не впливала ця мати, він би виконав свій обов'язок і потім прийшов би і ще подякував.
Служба за контрактом 3 роки.
Дякую за увагу. Перший контракт заключається на 3 роки. В подальшому цей контракт продовжується терміном ще на 1 рік, в залежності від бажання військовослужбовців. Досить зараз, до речі, так, дуже багато офіцерів звертаються для проходження військової служби за контрактом. Дуже багато офіцерів звертаються ті, які були раніше звільнені, і все-таки якось <clears throat> в їхньому житті щось так суттєво помінялося, що вони знову звертаються і в віці там, і 45 років, там, і 50 років. Це ще молоді, потужні люди, які, по-перше, мають той попередній досвід, і вони хочуть зараз проходити службу.
А до якого віку?
Хто?
За контрактом?
Категорія.
Я кажу, що приходять люди військові, яким 40-45, до якого віку вони?
Значить, військовозобов'язані призиваються віком до 60 років. З офіцерами там є, певний віковий такий термін, тому що у них є терміни проходження військової служби у певному військовому званні.
И контракт тоже до 60 лет можно заключать?
Військовозобов'язаний заключає контракт, перебуває на обліку до 60 років, він має право заключити контракт в віці там, 57 років на 3 роки контракт. Ще пару хвилин вашої уваги начальник відділення офіцерів запасу і кадрів майор Грушка надасть вам інформацію стосовно призову офіцерів за призовом.
Доброго дня ще раз. Поруч із призовом на строкову військову службу, тобто призовників, проводиться призов осіб офіцерського складу на службу за призовом осіб офіцерського складу. Що це таке? Як визначено в законі про військовий обов'язок і військову службу, значить, під цю категорію, під цей призов підпадають офіцери запасу, які закінчили військові кафедри, не проходили військову службу до 43 років. Тобто всі офіцери запасу, які в нас перебувають на обліку, не проходили військову службу будь-якого характеру, підпадають під призов. Тобто офіцери запасу призиваються відповідно до тих же самих норм закону про військовий обов'язок і військову службу, як і призовники. Суттєва різниця тільки в тому, що коли офіцер запасу призивається на військову службу, він спочатку проходить підготовку в військовому інституті на протязі 2-3 місяців, потім він розподіляється по військовим частинам. В військових частинах вони виконують ті ж самі обов'язки, що й виконують штатні офіцери цього підрозділу, тобто куди він попадає, заробітну плату вони отримують точно в такому ж самому розмірі, як і штатний військовослужбовець. Но ця служба, вона продовжується в нього на протязі 1,5 року. Якщо офіцер, проходячи дану службу, виявляє бажання укласти повноцінний контракт, тобто на 5 років, він може укласти цей контракт і в подальшому вже проходити військову службу за контрактом, тобто на термін, який він уклав. Якщо він не хоче, Він вислужує півтора року, тобто так же само, як і призовники. Но я наголошую, вони перебувають не в такому статусі, як призовники, вони перебувають в статусі штатного офіцера. Просто в нього термін служби враховується півтора року. Живуть вони не в казармах, вони можуть ставати на квартири, вони можуть отримувати за піднаєм житла. Тобто це військовослужбовець, який виконує свої обов'язки і перебуває в тих же самих правах, в яких і перебувають офіцери штатні. Тобто його не закривають в казармі, він проживає за межами військової частини, тобто отримує таку ж саму заробітну плату, як отримують і офіцери, а це, щоб правильніше сказати, це починаючи від 12 тисяч, тобто якщо молодший офіцерський склад. Служба продовжується на протязі півтора року. Тобто все так же само, якщо оголошується призов, тобто всі офіцери запасу повинні прибувати у військовий комісаріат для уточнення військово-облікових даних і в подальшому для прийняття рішення стосовно проходження служби в Збройних силах України.